Правоохоронці встановили особи російських військових, які під час окупації Ягідного на початку березня 2022-го незаконно позбавили волі двох цивільних чоловіків, утримували їх у нелюдяних умовах, а потім обох розстріляли. Обоє військових РФ – мешканці Республіки Тива віком 30 та 33 роки, військовослужбовці однієї з мотострілецьких бригад окупаційних військ. За даними слідства, два російські вояки вдерлися до погребу одного з приватних домогосподарств у селі Ягідне, де переховувалися від обстрілів близько 10 мирних мешканців. Загарбники під загрозою застосування автоматичної зброї вивели на двір двох чоловіків та повели їх в інше місце, де утримували впродовж 2 діб. Після цього окупанти привели бранців на подвір'я одного з домогосподарств у селі та незаконно утримували їх, стоячи на колінах зі зв'язаними за спиною руками, здійснивши таким чином нелюдяне поводження. Згодом російські військові загнали чоловіків у погріб цього ж домогосподарства і розстріляли їх з автоматичної зброї. Внаслідок отриманих поранень мирні українці загинули. Йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Обом російським військовослужбовцям повідомили про підозри у вчиненні воєнних злочинів, жорстокому поводженні з цивільним населенням та порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному з умисним вбивством, вчиненому групою осіб. Максимальна санкція статті – довічне позбавлення волі.